Вітаю всіх, друзі. Депутат, заступник председателя Госдуми Петр Толстой, даючи інтерв'ю одному з французьких телеканалів, зазначив наступне. Французи марно сподіваються на поразку Російської Федерації у війні, а також вони даремно симпатизують Україні та українцям. А все чому? Тому що Росія є ядерною державою, а ядерні держави не можуть програти у війні. Вони ніколи не програвали воєн і е, ніколи не програватимуть. Журналіст французького телеканалу задав уточнюючі запитання, чи можна вважати думку, висловлену Толстим, офіційною позицією Кремля, і чи можна вважати це ядерним шантажем України і Європи. Толстой відповів так не прямо, ухилився від відповіді, але дав зрозуміти, що, мовляв, можемо повторити. Я думаю, що абсолютно не потрібно апелювати до Толстого, звертати на нього увагу, наводити якісь приклади, аналогії, згадувати Афганістан чи В'єтнам, пояснювати, що Сполучені Штати Америки також були ядерною державою, але не дозволяли собі шантажувати світ ядерною зброєю. Ну, можна собі уявити, щоб Сполучені Штати у В'єтнамі чи в Афганістані казали, що якщо буде щось не так, не так, як нам подобається, то ми використаємо ядерну зброю. З папуасами і дебілами це абсолютно, ну, безсенсове заняття, це не потрібно робити. Але що я хотів би сьогодні зробити і до кого проапелювати? До українських експертів, лідерів громадської думки, які, починаючи з першого дня війни, періодично піднімають тему ядерного удару по Україні і по Києву. А в чому перша проблема? Перша проблема полягає в тому, що у нас чомусь вважається, що якщо актуалізувати або артикулювати проблему, це вже перший крок для її вирішення. Можливо, це і так, але це вирішення має бути. Але якщо вирішення ніякого немає, а просто питання постійно піднімається, то окрім шкоди це, ну, нічого не приносить. Більше того, ми вже потихеньку доходимо до того в, в цій актуалізації проблеми, що нам подається ядерний удар по Україні і по Києву тактичною ядерною зброєю, особливо, як уже щось таке, як нормальне і яке обов'язково відбудеться. І нас навіть уже переконують наші експерти, медійники там, і політики, що це ніяк не вплине на хід російсько-української війни.
А ми все одно переможемо. Ми переможемо навіть тоді, якщо після ядерних ударів тут в Україні взагалі не залишиться населення. Але добре ім'я України залишиться, і Україна буде вічно, тому що наша Україна, вона вічна. Я думаю, що Володимир Володимирович Путін це все слухає і просто потирає долоні і посміхається. Його це абсолютно влаштовує. А, така експертиза і така підготовка населення. Ну, якщо хохли хочуть і прагнуть, і готові, то чому б не задовольнити їх очікувань? А, більше того, на це все дивляться і наші партнери. І я пригадую таку реакцію, як оргія на Щековиці. Ну, добре, хтось один дурний щось сказав. Але для чого це все розносити і піднімати постійно це питання? І це сьогодні майже представляється як офіційна позиція і реакція вищої політичної влади. Так ніби це, а, ми це очікуємо, і нічого страшного, ми, значить, зустрінемо кінець світу в задоволенні, там, в якихось оргіях на Щековиці. І це з повною серйозністю це все, значить, представляється і подається. А я о, хочу, ну, змістити акцент і нарешті поговорити про серйозні теми. І я вважаю, що цього робити не можна. А чому? Тому що люди, які ведуть бій, вони не говорять. Вони ведуть, ведуть бій і наносять удари. Для того, щоб пояснити свою позицію, я от таке порівняння собі вигадав. От вид Homo sapiens, він умовно поділяється на дві популяції. Популяція бійців і популяція небійців. А хто такі бійці? Це люди, які самі собі нарізають задачу, приймають виклики, і вони не можуть не вести бій. Ведення бою – це обов'язково нанесення ударів. І важливо розуміти, що люди, які собі поставили завдання, взяли на себе відповідальність, вони не можуть не наносити ударів, інакше вони загинуть. Цим відрізняється боєць від небійця. Він не може не бити. І боєць, коли веде бій, незалежно від того, чи його ворог, чи супротивник, володіє якимось, а, якоюсь важливою перевагою, має нокаутуючий удар, чи має ядерну зброю, чи ще там щось, він все одно, все одно буде завжди думати, як нанести удар і перемогти. А я теж веду нерівний бій. І якщо порівняти машину, та, з якою я постійно там пробую боротися, вони мене можуть, ну, перемолоти там на раз-два. Але я ніколи про це не говорю. Я завжди веду бій і постійно, щоденно і щохвилину думаю, як нанести удар, черговий удар.
А приведу приклад зі спорту. От давайте ми собі уявимо Олександра Усика, який перед боєм з Ентоні Джошуа говорить про те, що так, я знаю, що Ентоні Джошуа важчий, більший, сильніший, у нього нокаутуючий удар, і він посадив на п'яту точку самого Володимира Кличка. І я знаю, що я вийду на цей бій, мене відправлять в нокаут, але Україна переможе, бокс залишиться назавжди в наших серцях, і мене запам'ятають як великого героя, якого нокаутував або взагалі там відправив на той світ Ентоні Джошуа. Ну, уявити собі навіть от таку дурницю, ну, важко, це неможливо. І тому виникає, я вивожу перше правило. Боєць, людина бою, вона завжди мовчить, вона ніколи не говорить. Той, хто б'ється, хто займається реальними справами, як правило, ніколи нічого не говорить. Він наносить удари, він веде бій і не привертає увагу до того, чого не потрібно. А це, ну, надзвичайно важливо розуміти. Ну і повторюсь, друге, друге правило бійця, він завжди шукає можливість нанести удар, незалежно від того, якими складними там небезпечними інструментами, прийомами володіє ворог чи зброєю в нашій ситуації. Але коли він пробує нанести цей удар і намагається, він завжди пам'ятає про небезпеку і робить так, щоб суперник або ворог не міг використати свою перевагу. І це є, ну, надзвичайно важливим. Що в нашій ситуації потрібно було б робити, проводячи там різні аналогії там, з боксом? От Усик, він завжди що робить? Переміщається на ногах і завжди сплутував легкими ударами атаки, ну, суперника, який там володіє нокаутуючим ударом. Ми теж повинні бути активними, переміщатися і робити свою справу на полі бою. Ми повинні вести перемовини і переконувати наших партнерів у шкоді лівацьких доктрин і концептів. концептів. Один із них називається концепт ескалації. І це повинні робити наші інтелектуали. Я ще раз підкреслюю проблему важливу. Вони повинні друкуватися в Нью-Йорк Таймсах, в Вашингтон-Постах, в Гардіан. І там пояснювати, що фобії ескалації – це бздура, це дурнота. І навпаки, якщо вчасно не профілактувати і не вирішувати в корені проблему, то це тільки буде гірше. Це треба розуміти. І цим повинні займатися наші доктори філософських наук, політичних наук, там, соціологічних наук. Але ми їх не чуємо і не бачимо. І це важливо розуміти. Наступне, що ми повинні робити для того, щоб уникнути бурхливої реакції, це поступово підвищувати поріг чутливості. Ми маємо пояснювати нашим партнерам, що потрібно міняти реальність і міняти психологію ворога, поступово пересуваючи військові удари ближче туди до Подмосков'я, Електросталь, Хімки, Наро-Фомінськ і там інші міста. А для того, щоб деокупація українських територій не викликала бурхливої реакції, взагалі вважалася як нормою. А от розмінною монетою буде Білгород, Подмосков'я і так далі, ми припинимо наносити свої удари. І це поступово потрібно робити. Так поводять себе популяція бійців. На жаль, я мушу це ще раз нагадати вчергове, що в зв'язку з тим, що ми давно вже відійшли там від філософії батька і сина, Платона і Аристотеля, у нас давно тут вкорінилася філософія матері, і в вищій політичній владі у нас в основному представники бізнесу і бариги, ті, які можуть тільки торгувати чимось. І тому, безперечно, вони можуть тільки говорити і самі лякатися, когось лякати, і представляти себе жертвою і готувати себе до, ну, жертви. Тому що з якою метою це говориться, для мене взагалі, ну, незрозуміло. І більше того, я ще раз повторюю, що Путіну це просто, ну, не може не подобатись. Не може не подобатись. Тому що якщо люди самі готові померти і вважають за норму, за норму ядерний удар і тактичну зброю, то чому б його не нанести? Замість того, щоб стимулювати інтелектуалів, прив'язувати Толстого, Достоєвського, я маю на увазі вже діячів їхньої літератури і культури, до ядерних погроз і говорити про те, що ось вам результати, це свідчить про те, що ніякої культури у них немає.
А що це, що вони роблять, це взагалі ознаки безкультурності, і такого собі не дозволяв робити ніхто, жодна ядерна країна в світі. Ні Китай, ні Сполучені Штати Америки ніколи не шантажували світ ядерною загрозою, тому що все відбувається не так, як вони хочуть. І продовжувати цей напрямок. Ну, в принципі, ви розумієте, ну, можна дійти до того, що якщо там а, інфляція більше десяти відсотків, то буде ядерний удар нанесений. А, чи Китаєм, чи Сполученими Штатами Америки, тому що не так, як ми хочемо. Чи дуже висока ціна на газ, дві тисячі доларів, там ще три тисячі доларів, чи там подорожчало пальне. Ну чому не, не завдати ядерного удару, якщо таке дороге пальне? І це повинно зв'язуватися і показуватися. Але цього всього не робиться, цього всього не відбувається. Ну, це те, що я хотів би сказати з приводу тепер уже Петра Толстого, заступника председателя Госдуми. І щодо питань, які стосуються ядерного шантажа. Ми неправильно на них реагуємо. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.